Війна це завжди трагедія. Вчора це страшна альтернатива, сьогодні жорстока реальність, завтра сумна історія. Сьогодні ми дізнаємось українського журналіста Володимира Бондаренка про те, як він зустрічав початок україно-російської війни та взагалі, що він думає про цей конфлікт.
Як для вас почалося двадцять четверте лютого?
двадцять четверте лютого для мене почалося з вибухів ракет. Сказав рідним, не заважайте мені спати, і виспався години до восьмої. Хоча щось і вибухало далі. Тоді проснувся, випив кави і поїхав в урядовий квартал на роботу. Після цього мені зателефонувало у «Голос Америки» Тарас Бурнос, і на сайті є ця моя коментар, що бліцкригу не буде. Ми здаємо кров зараз по всіх пунктах для поранених, і Україна переможе, відіб'є захоплені території.
А, чи можна було попередити цей напад, якщо б влада е, прийняла відповідні рішення щодо, щодо цього?
Безумовно, що це було необхідно зробити, і можливості для цього, напевно, були. Уявіть собі основну проблему нашої влади. Ми оточуємо себе, я маю на увазі влада, дрімучими невігласами, і в результаті цього псуємо стосунки з основними партнерами. Пригадайте, як Порошенка внаслідок того, що його команда поставила, підтримувала вибори Хіларі Клінтон, Трамп не пускав тривалий час і на поріг, і не було ніякої допомоги з боку президента Трампа у Україні. Не меншими були помилки і нинішньої влади, і в результаті не було і гарних стосунків з основним нашим партнером Америки, яка до того ж і попереджала нас не раз про те, що е, такий наступ готується. Але, як у цьому прислів'ї, що заднім числом всі розумні, зараз треба перемагати, всім згуртуватися навколо нашого головнокомандувача президента України Володимира Зеленського і крок за кроком звільняти кожний клаптик української території, який вже политий кров'ю наших героїчних воїнів.
Найфатальніші помилки, яких можна було взагалі усунути?
Помилки треба було усунути передбаченням. Для того є і Генеральний штаб, щоб спрогнозувати, можливо, хід подій, щоб всі можливі сценарії і випередити ці речі. Уявіть собі, у нас дали захопити Чорнобильську атомну станцію. І ми були аж на грані катастрофи в зв'язку з тим, що там закінчувалося її постачання електроструму. Далі захопили Запорізьку станцію. Та хіба можна було її е, охороняти невеличкою кількістю охоронників? Там полки, дивізії, це найбільша атомна енергостанція Європи, здається. Полки, дивізії повинні були охороняти. Там треба було б тими ж наперед заготовленими зброєю руки і голови відрубувати тим, хто навіть на крок спробував би б наблизитись за десятки кілометрів до Запорізької атомної станції. А ми тривалий час були на межі апокаліпсису від можливого вибуху Чорнобильської атомної станції і Запорізької атомної станції.
Е, Є версія, що Україна буде жити за сценарієм Ізраїлю. Чи допускаєте ви такий сценарій, чи це можливо якось усунути?
Дивіться, ми вже живемо за сценарій Ізраїлю, навіть в гірших умовах, бо постійно лунають повітряні тривоги, постійно обстріли ракетами нашої території. Ми ще й досі відвідуємо бомбосховища. А усунути це можна, безумовно, одним шляхом – перемогти нашого ворога Росію або примусити його до миру на наших, безумовно, умовах. І добре, що вчора була асиметрична відповідь на спробу приєднати українські території від Криму до Донбасу. Відповідь щодо вступу наших України в НАТО, про що я вже давно з нашими аналітиками цього вимагаю, як і присутність голубих касок ООН на території України. Уявіть собі, якби між підрозділами України з одного боку і рашистами стояли війська миротворці з голубих касок ООН, то хіба б ці виродки по рашисти посмілили б на нас напасти? Безумовно, що Не посміли, то треба рішучість ООН, треба рішучість НАТО, яка повинна е, допомагати нам. Другий фронт, е, як колись допоміг перемігти Гітлера під час Другої світової війни, так і зараз е, його треба відкрити. І тут сміливість абсолютно необхідна з боку наших західних партнерів. Бо існує така проблема, як Путін головного мозку. Його треба карати якомога швидше, бо ніхто не знає, що у голові цього виродка.
Як вважаєте, чи вийде в Україні швидко приєднатися до НАТО, чи м- можуть це рішення скасувати?
Дуже хочеться, щоб нам це вдалося. Дивіться, вже подали заявку і Фінляндія, і Швеція. І з ними питання вирішується дуже швидко. За аналогією повинні дуже швидко прийняти і Україну в НАТО. А ще в Європейський Союз нас вже е, прийняли туди, як ми подали заявку, прийняли як кандидата туди. Зніміть, друзі, будь ласка, і цього чудового коника, і цього чудових друзів наших, які проходять поруч. І точно так же ж повинні і приєднати Україну в Європейський Союз, який насправді зараз дає, щоб не почалася Третя світова війна, який не дозволяє, боронить всю Україну. Про те, що ми європейці, ми вже довели на полях цієї величезної, кровопролитної війни, в якій знищуються найкращі українські воїни. А! Супер, супер удар!
Я чула, що в інтерв'ю е, одному е, людина сказала, що почуття такі, як слух, нюх, вони загострюються. От. І чи могли ви про це розповісти, що людина навіть може почути, як біжить заєць від вовка у лісі?
Ви знаєте, Уляночка, зараз в Києві золота осінь. У нас навчальні зйомки. А мені так е, співчуття до наших героїчних воїнів, які зараз під бомбами, які зараз в окопах.
Які зіштовхуються з тим, про що ви кажете. Кожному психолог розповість, що коли е, дуже холодною водою провести по очам, станеш набагато далі бачити. Що коли ти засинаєш і тобі різко скажуть: вставайте, в цей час тебе слух посилиться. Безумовно, що під бомбами і зір набагато стає краще, і відчуття небезпеки загострюється. Це те, про що ви кажете. І так хочеться висловити подяку нашим героям. Я сам вже пробиваюся у їх склад з самого початку війни. І так хочеться, щоб вони залишилися живими і вибороли нашу перемогу живими і здоровими.
Можете розповісти про найстрашніші моменти цієї війни саме для вас?
Для мене страшного такого нічого особисто не було. Зразу пішли в територіальну оборону Деснянського району. На превелике щастя, до нас не дійшли, бо далі орки, бо далі е, броварі вони не просунулися. Тож мали багато часу і виїздили з друзями до Стоянки зупиняти ворога вже з боку Ірпіня. І слава Богу, героям, які знищили Ірпінський міст, зупинили біля Гостомеля. Інакше не було б ніяких гарантій того, що орки б не захопили б Київ, бо вибухи вже були і по Пущі Водиці. Орки були на Оболоні і могли б бути і на Хрещатику, вже і терористичні групи ж там були схоплені, а танки зупинило насамперед те, що зірвали мост і зупинили десант на Гостомельський аеродром, летовище, як на нього кажуть, ціною виняткової хоробрості насамперед воїнів. Ну і ми допомагали у складі територіальної оборони.
І ще одне таке складне питання стосовно нашого воїна, якого кастрували російські нелюди. Чи було, чи було таке от під час АТО, отакі ситуації, і чи було ще гірші? Чи є таке, що ми не знаємо навіть?
Є дуже багато чого ми не знаємо. Я, виступаючи по Голосу Америки з постійними коментарями, викриваючи злочини, які під час Бучанської катастрофи відбулися, під час Ізюмської різанини. Думаю, що наші воїни дуже благородні. Мене це не стосується, бо постійно виступаючи в Ютубі, я оголошую одну й ту саму вимогу до таких виродків, які так чинили з нашими воїнами російською мовою. І звучить вона так. Орки прокляті, за ваші преступлення кроваві. І я буду вас кастрировать. Воины ЗСУ, передайте мне такого выродка, и у меня рука не дрогнет его кастрировать. І показую і ржавий ніж, яким я це зроблю, от саме такого негідника, про якого ви сказали, і Путлера теж. Бо уявіть, і це відео в мене по Ютубі вже мільйони набрало, у мене вже чотири Ютуб і Тікток канали зареєстрували, закрили порушення правил спільнот. Мусимо покарати, і в тім числі не самими благородними методами таких негідних. Безумовно, що воїни, наші герої в правовому полі все роблять. Але скажіть, як не піймати того Путлера, після цього не провести його в клітці по всій Європі, до ганебного стола прив'язати того Путлера, щоб всі бачили і підходили до нього і казали, а хтось і ляпас дав за те, що він натворив. За всі ці муки, страждання, кров, яка пролилася в підлій, коварній, віроломній війні, яка, дай Бог, щоб не привела до Третьої світової. За допомогою наших партнерів, які повинні відкрити, врешті-решт, другий фронт.
Стосовно вашої промови, е, ми Україна, і ми повинні підтримувати Женевську конвенцію, адже ми є люди, і ми не повинні нікого каструвати, не маємо права ніяк е, чинити ніякі злі дії проти орків, як би ми цього не жаждали. Але ми залишаємося людьми, і ми повинні залишитися людьми і в очах е, саме європейського суспільства. Чи не вважаєте ви цю промову такою скандальною і такою трішки жахливою?
Мабуть, вона і є жахлива, і того це просто крик душі. І того і Ютуб мені її постійно банить, і Тікток її постійно банить. Це крик душі, значить, як оті, який викликаний сльозами матерів, який викликаний цими катастрофами. Коли друзі мене запрошують подивитися на поранених, які часто привозять в Київ мої фронтові побратими, і вони без рук, без ног, то скажіть, чи не може в мене зірватися з крику душі оцей крик і пролунати разом із сльозами. А воїни З С У, безумовно, благородніші за мене і роблять все в рамках Женевської конвенції. Бо є людьми, і цим ми відрізняємося від рашистів, від виродків Путлера.
Тобто, на вашу думку, ми маємо підтримати цю Женевську конвенцію, так?
Ми ж люди. І ми робимо, як чинимо, як люди, а не людів караємо, не людів е, знищуємо, але в рамках закону існуючих конвенцій. Але безумовно, що буває і народний гнів, е, він спонтанний, він інколи потьмарений розумом. Це жорстока розправа, якщо з'являються якісь маніяки, якісь виродки, то ніколи не зупинити батька, який помститься за наругу над його діточками.
Ну, зрозуміло.
І такі батьки, на превеликий жаль, не завжди контролюють свої емоції. Але воїни З С У лише по закону.